З перших хвилин матчу у рівненського АВ Метал Груп не йде комбінаційна гра. Комфорт-Сервіс встигає накривати кожен розіграш суперника і раз по раз відповідає дошкульними випадами у бік воріт Івана Гуранця. Перша небезпека у матчі зі стандарту. Ігор Ільчук бив потужно, але переграти Гуранця не зумів. Ще одна хороша нагода на шостій хвилині матчу. Знову Гуранець рятує команду. А от відвести загрозу після стрімкої контратаки голкіпер уже не зміг. Віталій Богданов виводить Комфорт-Сервіс уперед на восьмій хвилині матчу. Через хвилину Богданов прострілом знаходить ногу Артема Плескача. нуль два. Це вже Плескач. Це вже Плескач там, де і мав бути, на дальній стійці, і забиває суто футзальний гол. АВ Метал Груп великими силами йде відіграватися і мало не пропускає втретє. Віталій Ковальчук вибачає суперника. Через хвилину уже рятує команду Іван Гуранець, виправляючи помилку партнерів в обороні. Чи не перший удар у площину воріт від АВ Метал Груп відбувся на шістнадцятій хвилині. Віктор Чудля наважився на дальній постріл. За півтори хвилини до кінця першого тайму АВ Метал Груп починає грати із п'ятим польовим. Свій момент знову має Віктор Чудля, але не переграє Романа Стельмащука. два нуль на користь Комфорт-Сервісу після першого тайму.
Ми розбирали їхні стандарти, ми знаємо кожного їхнього гравця, хто в яку сторону обігрує, сильні сторони, так само знаємо слабі сторони.
Великі сподівання та очікування на другий тайм. Вболівальники вірять, що АВ Метал Груп зможе повернути інтригу в матч. Втім, на другій хвилині другого тайму Комфорт-Сервіс забиває курйозний гол. Віталій Богданов б'є здалеку і м'яч висковзує з рук Гуранця та закочується у ворота. нуль три із дублем Віталія Богданова. Відразу після пропущеного АВ Метал Груп йде грати із п'ятим польовим. Це за вісімнадцять хвилин до кінця матчу. І команда має нагоду скоротити відставання. Але Андрій Паршиков махнув повз м'яч. Більше таких шансів команда не матиме. Граючи без воротаря, рівняни пропускають у порожнє від Миколи Окерешка нуль чотири. Потім м'яч у власні ворота зрізає Андрій Паршиков нуль п'ять. АВ Метал Груп намагається забити у відповідь, але знову пропускає. Другий автогол на рахунку Владислава Гарбарука нуль шість. За такого рахунку другу жовту картку отримує Віктор Чудля. Для нього фінальна гра завершилася на тридцятій хвилині матчу. Перша картка була за емоції та апеляції до арбітра.
Перша жовта картка, я вважаю, взагалі не по ділу. Наприклад, суддю я не ображав, його адресу не висловлювався. Емоції, ну, та вони є постійно. Якщо за кожні емоції давати в кожній грі жовту карточку, то будуть люди догравати два на два. Друга жовта, ну там Була залізно, але перед тим гравець, я вважаю, фолив на мені. Якби суддя розібрався, свиснув би, цього всього не було б.
Гол престижу АВ Метал Груп забив із дабл пенальті. Юрій Шуляк з десяти метрів переграв Романа Стельмащука. Юрій Шуляк забив і пішов відпочивати, побачивши перед собою червоне світло за грубий фол проти Сергія Степанюка. Пряма червона і друге вилучення для АВ Метал Груп у фіналі. Далі ще два м'ячі влетіли у ворота рівнян. Спершу Владислав Котисько потужно пробив у ближній. А через хвилину той же ж Котисько, обігравши голкіпера, поставив масну крапку у фіналі Кубка Аматорської ліги Рівненщини вісім один. Комфорт-Сервіс сильніший за АВ Метал Груп.
Взагалі не було характеру. Після шість нуль команда прояв-, почала проявляти якийсь характер, але то вже було пізно.
Я рахую, там е, великий рахунок, він взагалі не по грі. Команда дуже хороша і е, сьогодні видно не їхній просто день.
Костопільський Комфорт-Сервіс повертає собі Кубок Аматорської ліги Рівненщини після річної паузи. АВ Метал Груп, який володів цим трофеєм, передає його наступному володарю. Сергій Степанюк із кубком. Кращим гравцем фінального матчу було визнано Віталія Богданова із Комфорт-Сервісу.
Два забив, один віддав і так виглядав трошки краще, ніж інші гравці. Тому я думаю, що тут ні в кого і не виникло ніяких питань, хто буде кращим гравцем матчу.
У розіграші Кубка Аматорської ліги Рівненщини змагалися шістнадцять команд. Стартували з однієї восьмої фіналу. Комфорт-Сервіс на шляху до тріумфу здолав чотири колективи і став дворазовим володарем цього трофею.
Видно, Комфорт-Сервіс розбирав гру, зробив е, правильні висновки після календарної гри в чемпіонаті з три нуль, чотири три. Тут е, не дали зробити такий камбек Метал Групи. Я думаю, цілком е, по грі вони стали володарями кубку.
Кубок Аматорської ліги Рівненщини проводиться з дві тисячі двадцять першого року. Раніше володарями Кубка також були Еліксус Хімік Танчик та АВ Метал Груп. Вадим Мороз, телеканал ITV media group.